Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, зірковий таролог не для всіх, і так дивимось, чекати чи забути. Скажу вам так, поганому танцору, да, ви знаєте, що заважає. Дивіться, у мене є карти, і тут дві колоди різних. Чому? Тому що я ходила по вулицям, робила для вас розклади, карти поулітали. Навіть можна іноді брати дві колоди і разом змішувати. У вас буде на 78 карт, а складіть там скільки, і теж можна робити розклад. Справа в тому, чи є у вас ці здібності. І так, чому кажу про це? Просто знаю, що запитували мене. І так, чекати чи забути? Я вам скажу так, треба забути. Це моє правило життя. Для того, щоб забути, треба заказати амулет на 365 днів. І ви станете просто героїнею свого життя на ці 365 днів. Перевірено моїми клієнтками. Заходіть в Telegram, підписуйтесь, читайте відгуки. І так, ну він до вас має почуття, звісно. Ось, подивіться, має він до вас почуття. Що, він дуже переживає ночами, це правда. Не тільки ночами, і днем, і ночами. Дев'ятка мечів, у нього багато страхів. Ось в такій позі навіть він може сидіти. Він навіть може плакати, дівчата. Так, бо йому погано, бо він розуміє, що шеф, все пропало, шеф, все пропало, шеф. Так, і він зараз же про нього ви казали, ніс чухається, чешеться, проходить трансформацію, да, він зараз сам собою, він сидить теж ось отак може, дівчата, так, коли я розказую, потім мені безпосередньо, я коли роблю розклади для вас, кажете, що так воно є, коли я про вас кажу, так може сидіти і думати, це дуже круто, нехай трансформується. Дівчата, мої амулети також трансформують вас, але трансформують тією трансформацією, яка безпосередньо веде вас до кращих век свого життя. І він зараз ніяк не проявляється, да, ви про нього нічого не знаєте. Ой, буде привід випити щось у мене сьогодні. Так, дев'ятка чаш. Дев'ятка чаш, але він хоче дуже дати вам кохання. Нарешті, дівчата, ідіть, ставте за нього свічку за здоров'я. Який розумний чоловік нарешті зрозумів, що він навіть зараз готовий дати вам 9 чаш із 10. Ви розумієте, скільки саме... Ох, так, перебір. Але він розуміє, що ви зараз можете не прийняти його кохання, ви зараз розумна, ось така красива жіночка, як я, така сидите.
Навіть біля моря можете бути, так. І ви така з мечем. У мене, до речі, навіть є такого плану босоніжка, чесно. І з мечем сидите, і вдруг щось не так, зразу відріжете. І правильно зробите. Бо, дівчата, кохати – це одне, а кохати правильно, ось аж карти випали, це зовсім інше, дівчата. І коли оце я бачу, ви знаєте, сьогодні в Тіктоці бачила, кохай чоловіка, допомагай йому всьому, будь опорою, і в один день ти розумієш, що ти дура. Ні, ти дура, тому що ти робила це не так, як треба. Заказуй амулет на любов, на особисте життя, і вищі сили трансформують тебе так, що ти зрозумієш, що таке любов до себе. Що вам кажуть карти? Що у вас була башня, в один момент відносини закінчилися. Ви зараз далеко один від одного. До речі, ви для нього зірка. Але продовження відносин буде, дівчата. Чекати, звісно. Але чекати як? Чекати, заказуючи амулети і проходячи трансформацію. Бо він трансформується тоді, коли трансформуєтесь і ви. Я правильно кажу, вищі сили? Так, старший аркан закохані. Кохання є. І буде серйозна розмова. Так, і в цій розмові ви отримаєте перемогу. Ви будете мати все, що ви хочете, за чого ви там з ним. Трійка чаш, буде привід з ним випити. Знову кажу, після башні буде продовження відносин. А ну, мені таке запитання. А що принесе цей чоловік в життя моїх дівчат, якщо буде продовження відносин з цим чоловіком? Туз чаш, вау, принесе вам дуже багато кохання. Що ще принесе? Аркан мир, новий етап життя, класно принесе. Я щаслива тепер, все. Новий етап життя принесе вам по аркану мир, це буде зовсім нове життя, в якому вже нарешті буде злагода. Чи правду говорить Ханночка? Ханочка, вони вищі сили кажуть, що він хоче вас зберегти. Він каже, що ви скарб, а мені кажуть, що я також і скарб. Так, аркан закохані, є кохання, він зробить вибір. Вас вибирає, вибирає вже дуже-дуже довгий час. Так, аркан смерть, все, що було загуло, все зникло. Так, він ганяє думки, як проявитися, тому що не може до вас проявитися. Але скоро, дівчата, чекайте, 8, знов 8, пам'ятаєте? 8 – це 28-го буде серйозна розмова, 8 тижнів, 8 днів, 8-го місяця. Хто молодець? Ви молодці. Той, хто зі мною, той буде дуже крутий, щасливий, багатий і задоволений.